Кінокомпанія Universal веде роботу над біографічним фільмом «Оппенгеймер» від режисера Крістофера Нолана, який також вів роботу над «Початком», «Інтерстелларом», «Дюнкерком» та «Тенетом». Цей фільм про фізика Роберта Оппенгеймера, якого також називають «батьком атомної бомби». Сценарій фільму заснований на книзі Кая Берда та Мартіна Шервіна «Американський Прометей. Тріумф та трагедія Роберта Оппенгеймера», що вийшла у дві тисячі п'ятому році, а матеріал для якої збирали впродовж двадцяти років. Сюжет картини, ймовірно, розгортатиметься навколо так званого «Манхеттенського проекту» – програми розробки ядерної зброї в США, яка здійснювалася в період з тисяча дев'ятсот сорок другого року. У рамках проекту було створено три атомних бомби: плутонієва «Трініті», яка вибухнула під час першого ядерного випробування в Аламогордо, уранова «Малюк», скинута на Хіросіму шостого серпня сорок п'ятого року, і плутонієву «Товстун», скинуту на Нагасакі дев'ятого серпня. Проектом керували американський фізик Роберт Оппенгеймер та генерал Леслі Гроус інженерного корпусу Армії США. Програму було розформовано у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Роль Роберта Оппенгеймера у фільмі виконав ірландський актор Кілліан Мерфі, який також грав у таких картинах, як «Початок», «двадцять вісім днів по тому», «Сніданок на Плутоні» та, звичайно, «Гострі картузи». У світовий прокат новий фільм Крістофера Нолана вийде двадцять першого липня двадцять третього року. В коментарях напишіть, який фільм або серіал розібрати наступним. Також підписуйтесь та поширюйте це відео.